Мої емоції. Який у тебе сьогодні настрій? Проявляти свої емоції та почуття – це нормально. Тільки так ти зможеш навчитися виражати свої почуття та керувати ними. Давай розглянемо шкалу емоцій і дізнаємося, як виглядає кожна емоція і що ти можеш з цим зробити. Я відчуваю злість. Коли ти злий, твоє обличчя червоніє, ти стискаєш руки і твоє серце б'ється швидко. Якщо ти відчуваєш гнів, зроби глибокий вдих. Повільно порахуй до десяти. Спробуй намалювати свій гнів, а потім порви листочок на шматочки. Займи чимось руки, наприклад, іграшкою антистрес. Я відчуваю розчарування. Коли ти розчарований, тобі важко зосередитися, хочеться кричати. Якщо ти відчуваєш розчарування, зроби перерву. Попроси допомоги у дорослого. Ти завжди можеш спробувати ще раз. Я відчуваю схвильованість. Коли ти схвильований, ти можеш почати гризти свої нігті. У тебе може бути підвищена температура і навіть боліти живіт. Якщо ти відчуваєш схвильованість, розкажи про свої турботи дорослому. Зроби глибокий повільний вдих. Спрямуй свої думки в інше русло. Пограйся іграшками або подивись улюблений мультфільм. Я відчуваю спокій. Коли ти спокійний, твоє тіло розслаблене, твій розум ясний, а думки позитивні. Якщо ви спокійні, ви готові вчитися.